Дощ умив усе довкола, поли квіти голубі. Не жалій добра ніколи, все повернеться тобі. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. А веселка кольорова засвітилась в небесах. Не жалій добра ніколи, все повернеться назад. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь.
Якщо стало тобі сумно і у серці гіркота, і пробачити так важко, то порада лиш одна: впусти у своє серце промінчик доброти, і сонечко зігріє, і всіх пробачиш ти.
Від усмішки йде до всіх тепло, до слона і навіть до малої мишки, тож нехай, щоб добре всім було, ніби лампочки вмикаються усмішки, і тоді хмарок слика, танець музика дзвінка, і на скрипці грає коник найніжніше, із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Від усмішки хмарний день ясніш, від усмішки засія веселка в небі, поділись усмішкою скоріш, і вона не раз повернеться до тебе. І тоді хмарок слика, танець музика дзвінка, і на скрипці грає коник найніжніше. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба З усмішки.
Не чекай від життя на землі особливих дарунків для себе. Пригадай, що лише від добра є частинка безмежного неба.
Добротою тримається світ, і її подолати не може ані злий буревій лихоліть, ані сила ворожа.
Збагати добротою життя, щоб присутні навколо відчули, що ти справді Господнє дитя.
Зрозумій, в цьому щастя твоє, в цьому вічна душевна потреба, та любов, що у серці живе, нехай буде частинкою неба.
Мудрець сказав: живи, добро звершай, та нагород за це не вимагай. Лише в добро і вищу правду віра людину відрізня від мавпи і звіра. Нехай ця істина стара, людина починається з добра.
Не залежить доброта від зросту, не залежить доброта від віку, доброта з роками не старіє, доброта, як сонце, гріє.
Добро творити на землі людині лиш дано, і навіть діточки малі всі знають це давно.
Дружба віддана не зламається, не розклеїться, від дощу й негод. Друг біді не лишить, щирим словом втішить, ось такий він незрадливий справжній друг. Друг біді не лишить, щирим словом втішить, ось такий він незрадливий справжній друг. Ми посваримось і помиримось, не розлий вода, кажуть всі навкруг. Друг біді не лишить, щирим словом втішить, ось такий він незрадливий справжній друг. Друг біді не лишить, щирим словом втішить, ось такий він незрадливий справжній друг.
Лінуйтесь робити добро, лише зла не бажайте нікому, бо воно, як велика гора, стане вам на шляхові земному.
І затупить навколишній світ, зробить серце жорстоким, холодним. Ви з любов'ю живіть з юних літ, будьте чуйним, веселим і добрим.
Старайтесь робити добро день і ніч і у кожну хвилину, щоб серденько, як сонце, цвіло, це доброю робить людину.
Хай душа буде світлою у вас і променить завжди добротою. Ідіть робити добро добрий час і живіть в цьому світі з красою.
Я хочу, щоб всі сміялися, щоб мрії завжди збувалися, щоб дітям снилися радісні сни, щоб ранок добрий був, щоб мама не сумувала і щоб в світі більше не було війни.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую Калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Жирують наші добровольці у кривавий дар, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми тії московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Добро не пропадає, а зло вмирає.
Поруч з добром крокує зло.
Краще зробити добро один раз, ніж боятися зробити сто разів.
Добро – це найдорожчий скарб, і ми повинні робити добрі справи.
Приємно жити з добрими людьми.
Право справжньої людини співчувати іншим.
Допомагайте слабшим.
Не бути жадібним.
Допомагати, не чекаючи прохань.
Прощати помилки.
Зупиняти від недобрих вчинків.
І якщо колись вам сумно стане, на очах сльоза, заспівайте пісню разом з нами, і мене гроза. Пам'ятай, що кожного чекає сто доріг в житті, тільки щастя більшого немає, ніж назад іти. Ми бажаємо кожну хату щастя і добра, гарним людям, добрим людям сонця і тепла. Хай душа дзвенить струною зранку до зорі, хай обходить стороною біди і жалі. І якщо колись вам сумно стане від усяких бід, заспівайте пісню разом з нами, нас почує світ. Пам'ятай, що Чекає сто доріг в житті. Тільки щастя більшого немає, ніж назад іти. Ми бажаємо кожну хату щастя і добра, гарним людям, добрим людям сонця і тепла. Хай душа дзвенить струною зранку й до зорі, хай уходять стороною біди і жалі.